Один плюс один вдвічі більше хітів. Економія має бути присутня у кожному з нас, незалежно від соціального стану та рівня доходів. Знижувати свої витрати на щоденних покупках продуктів харчування пропонує супермаркет «NOVUS». До п'ятого березня діє акція один плюс один вдвічі більше хітів. Купуєте один товар, другий отримуєте майже задарма. Як можна максимально зекономити на харчах у «NOVUS»? Дивіться далі.
Повний кошик продуктів за копійки – це просто фантастика!
За копійки ні, не вірю.
Разом із «NOVUS» усе можливо. Мережа супермаркетів дарує вдвічі більше топових товарів. З двадцятого лютого по п'яте березня тут діє акція один плюс один.
Купуючи один, другий ти отримуєш, ну, майже в подарунок, да, за законодавством це має бути, ну, мінімум десять копійок. Це близько двісті п'ятдесят товарів, навіть трошки більше у цьому промо.
Макарони, крупи, консервація, молочка, кава та чаї зі смаколиками. Як скарби на полицях чекають на того, хто любить вигідні покупки. Кожен продукт тут не лише корисний, а й допомагає урізноманітнити раціон та заощадити гроші. Акційні товари дуже легко знайти по ось таким червоним цінничкам.
Класно, ми взяли вже пельмені, лактонію, макарони, маскарпоне. Гарно, нам подобається.
Ми, в принципі, на них і живемо, на цих знижках. Чай ми взяли акційний.
Наш головний посил, да, в цьому промо – це дати різноманітний асортимент для всіх верств населення, да, тобто для сімейних людей, кому потрібні якісь прості базові товари, також для тих, хто полюбляє щось екстравагантне, наприклад, товари для гурманів.
Ну а тепер давайте перевіримо, наскільки ця акція вигідна. Оксана разом з командою створює акцію «NOVUS» та демонструє їх у дії. Ми взяли два кошики для акційних товарів. В її кладемо один за повну вартість, а мій такий самий вже в подарунок. Давайте зберемо в кошик топ сім товарів на ваш смак.
Добре. Пропоную почати наш shopping якраз із печінки тріски. Одну я беру за повну вартість, а вам за десять копійок.
Крім того, багато позицій можна взяти про запас на місяці вперед, бо терміни дозволяють.
Далі пропоную те, що є у кожному домі. Це макарони або спагетті, і вони в нас теж по акції. До макаронів пропоную взяти твердий сир. Це у нас якраз тертий.
Будьте уважні, по акції можна придбати лише два однакових товари.
Пропоную скуштувати смачні гриби власної торгівельної марки «NOVUS». Зараз якраз теж по акції по один плюс один. І далеко не відходячи, пропоную взяти оливки, які є імпортом «NOVUS». А ще не забуваємо про сніданки. Пропоную взяти каву «Лаваца», вам буде за десять копійок. І до кави смаколик – це будуть цукерки «Моцарт» власного імпорту.
Які цікаві.
Ну а тут же мені за десять копійок.
Важкенький кошик вийшов. Давайте підрахуємо, скільки нам все це обійшлося, а головне, скільки ми зекономили.
Сума нашої покупки склала тисячу триста тридцять гривень, а ваш кошик за сімдесят копійок.
Прекрасно. Купуй більше, а витрачай менше.
Поспішайте, бо пропозиція діє до п'ятого березня. NOVUS там, де вигідно, смачно, а головне якісно.